Вітаю всіх, ще один розклад на цю тему, і буде поки що досить. Будемо далі, слідкуємо за подіями і просто аналізуємо розклади. Зрозумійте, аналізуємо. Це не приговор, це не вирок. Розклади можуть змінюватись в процесі. Я не буду робити по три рази на день, розумійте. Тепер, давайте так, до кінця листопада є вірогідність підписання мирної угоди. До кінця листопада яка вірогідність підписання мирної угоди? До кінця листопада яка вірогідність підписання мирної угоди? Мені цікаво, до кінця листопада вірогідність підписання мирної угоди. 80%. 80%. Я даю так. Важко. Вона дуже важко дається. Дуже важко. Звісно, немає 100%. 80%. Зеленський, яка вірогідність, що її підпише до кінця листопада? Зеленський помірність. Старший аркан, ну, думає сильно на цю тему. Він в тупіку, роздуми. Верховна жриця закриває. По тим, що випадає, він як в ситуації, яку не можна оцінити в відсотках. Немає однозначності. Він загнаний звір. Для тих особо одаренных, до яких не доходить, тут не можна казати однозначність. Йде, мир іде, підписання іде. Коли і як, це питання, бо Зеленський тут ніхріна вже не вирішує. Його ставлять в позу. Ось. Тепер вірогідність, яка що підпише РФ до кінця листопада, це мирний план. Вірогідність від Росії яка, що він підпише? Вежа. Старший аркан вежа. Там помірність, там вежа. Слухайте, ну це взагалі смішно. Ось вам відповіді. Росія не підпише до кінця листопада, скажу так. Тому що, мабуть, він ще й навіть не приїде. Два старші аркани. На Росію вежа навіть тут ні. Якщо казати так, то тут 0% що до кінця листопада, Зеленський 100%. Думати, як зробити, що, ну, важко, важко. Це важко, важке рішення для нього, дуже.